Саміт НАТО у Вашингтоні дуже важливий і для України, і для президента США Джо Байдена добіг до завершення. Але не всі раді його результатам. Що відбулося? Чому для Байдена цей саміт мав стати піар-досягненням, а ледь не став катастрофою? Пояснюємо ми, Європейська правда. Мене звати Сергій Сидоренко, а ви на каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. Спершу дуже коротко нагадаю, сімдесят п'ятий ювілейний саміт Альянсу у столиці Сполучених Штатів Америки для Джо Байдена, який зараз готується до президентських виборів, мав стати, ну, по суті, передвиборчим самітом. Байден, у якого зараз не все дуже добре з рейтингами, якому треба доводити своїм виборцям, що він повний сил, що якщо він десь хибить, то це все лишилося в минулому, і що він готовий керувати країною ще чотири роки. Зібрав тут у Вашингтоні лідерів усіх держав-членів Альянсу, і не лише їх, бо ну, Україна також тут була, для того, щоб показати, він реально керує світом. Вийшло не дуже. Власне, завершення саміту для Байдена перетворилося на піар-катастрофу. Він, очевидно, втомився за три дні і почав навіть плутати імена. Почалося з, ну, такої курйозної обмовки, коли він назвав Зеленського Путіним.
Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. He's gonna beat President Putin. President Zelensky.
Це могло би бути смішно, адже зрозуміло, що ну, він розуміє, що перед ним стоїть не Путін. Але річ у тім, що для Байдена от зараз почалася якась чорна смуга. Він провалив перед тим дебати. Після цих дебатів багато хто почав говорити, що Байден, по суті, вже не готовий керувати країною, що у нього вже мозок не працює так, як раніше. І для президента США ця прес-конференція, ця конференція, цей саміт були приводом показати, що він повний сил, він може е, спілкуватися годинами із світовими лідерами і лишається свіжим, зі свіжими думками. Ну от, власне, не склалося. І річ у тім, що обмовкою про Зеленського і Путіна все не обмежилося. Після того він вийшов явно втомлений на прес-конференцію, на якій говорив через силу, на якій переплутав прізвище своєї віце-президентки, назвавши її Трампом, знову переплутав Зеленського і Путіна. Ну, тобто, все, мабуть, найгірше, що могло статися, сталося. Зрештою, можна говорити із певністю. Цей саміт НАТО у Вашингтоні, який, як задумувалося, мав стати е, піар-подією, дійсно перетворився на біду для президента Байдена. Ми ще побачимо, якими будуть результати, яким буде вплив цієї події на його рейтинги, але точно воно не обійдеться просто так.
Але, звичайно, для нас, для України, найважливішим є те, що привеземо звідси із Вашингтона ми. Ну, тобто і президент Зеленський, і українська урядова делегація, яка провела тут три дні. І ось тут якраз маємо сказати, що ем, наші результати є добрими. Ну, звичайно, ніхто ж навіть не припускає, що оця обмовка е, через Зеленського призведе до того, що Байден образиться на Україну. Ні, ну, питання абсолютно не в цьому. Тобто якихось негативів для України немає, а позитиви є. Звичайно, ви чули про те, що для України е, тут на саміті НАТО затвердили рішення про незворотній шлях до членства. Ми про це розповідали у наших попередніх блогах і у коментарях нас питали, чому ми вважаємо, що це рішення настільки важливе? Адже, ну, дійсно, із ним Україна не стало ані на крок ближче до вступу. Для того, щоб вступити, треба отримати запрошення, його немає. Треба, щоб лідери НАТО були готові до вступу України, цього теж немає. Ну, тобто, нібито нічого не змінилося. Але тут є просте пояснення. По суті, от я би прирівняв або провів аналогію між цим рішенням Альянсу і рішенням свого часу Верховної Ради про зміну Конституції, коли, пам'ятаєте, у дев'ятнадцятому, здається, році Верховна Рада змінила Конституцію, додала туди норми про те, що вступ до Європейського Союзу і вступ до НАТО є як конституційною метою України. Тоді також було достатньо критики, адже, ну, внесенням змін до Конституції ми до Є С ближче не стаємо. Але практика довела, що саме та норма е, зробила незворотнім наш рух до Є С і НАТО, тому що коли і представники певні влади, і наші вороги, росіяни, е, починали вимагати, а ну давайте ви відмовитеся від вступу в Альянс, з'явилося просте пояснення: ні, ми не відмовимося, тому що Конституцію так просто не зміниш. Подібна ситуація відбувається і зараз у Альянсі. Альянс забетонував наше майбутнє у НАТО. Тобто, по суті, це рішення не змінило нічого юридично, але тепер навіть у разі приходу до влади у С Ш А, ну, скажімо, Дональда Трампа, умовно, не так просто буде розвернути рішення про те, що Україна точно незворотньо буде повноцінним членом Альянсу, адже всі ці пункти прописані у Вашингтонському рішенні. Власне, я маю сказати, що на цьому саміті, ну, звичайно ж, все обмежилося не лише е, розмовами про членство, а загалом цей саміт готувався до приходу Трампа. Ну, Всі розуміють, що у Байдена ситуація не дуже добра і е, шанси на перемогу Трампа є високими. Тому навіть у питанні допомоги України, е, у, у питанні озброєння Збройних сил України, е, передачі оборонної допомоги, зараз тут, у Вашингтоні, Альянс готувався до того, що буде у разі, якщо новий президент Сполучених Штатів Америки вирішить це трошки пригальмувати, або, скажімо, не те, що зруйнує, а зупинить певні механізми, які зараз зав'язані на США. Бо зараз, по суті, всю допомогу Україні координують саме Сполучені Штати Америки. Ну от формат Рамштайн, про який ви точно чули, це формат під проводом США. І от зараз тут, у Вашингтоні, серед іншого, в Альянсі вирішили створити новий формат координації, який перебирає на себе частину американських функцій і, по суті, буде готовий підхопити, якщо щось не так станеться. Понад те, Альянс тепер починає координувати, в принципі, усю військову допомогу. Тобто, якщо ми говоримо про навіть виділення грошей, а також виділення е, озброєння, то е, всі ці, вся безпекова допомога, е, постачання снарядів, постачання гаубиць і так далі, воно буде фіксуватися в Альянсі, і Альянс буде не Сполучені Штати, а саме Альянс буде визначати, що де найбільше є потреби України, тобто де не задоволені ті потреби, які передає до Брюсселя український генштаб. Тобто, по суті, Північно-Атлантичний альянс стає тим, хто координує всю військову допомогу для України. Для нас не зміниться, ну, по суті, от на практиці нічого, але з'явиться більше прогнозованості. Ну і, звичайно, для нас важливо те, що на цьому саміті Альянс вирішив гарантувати або, скажімо, пообіцяти Україні суму військової допомоги, яка буде поставлена наступного року. Принаймні зараз це звучить таким чином, що незалежно від того, хто буде в США керувати, чи не зупиниться допомога від окремих країн, але Альянс взяв на себе зобов'язання, що зброя на суму сорок мільярдів євро опиниться у Збройних силах України. Це достатньо багато, це, по суті, та ж сума, яка була і у попередній рік. На наступні роки також буде визначатися сума, але Альянс взяв на себе зобов'язання, що допомога Україні буде довготерміновою. Що Україна звідси, ну, скажімо так, не те, що, що стало невдачею, але те, де ми не досягли того успіху, якого би хотілося. Це, звичайно, постачання протиповітряної оборони.
Не можна сказати, що е, саміт став для нас неуспішним. Ні. Саміт, по суті, дав нам як мінімум одну нову систему «Патріот», а також є попередні домовленості про те, що ще кілька, от які зараз готуються, можливо, до кінця року з'являться. Але розраховували на більше, відверто розраховували на більше. Тобто тут ми не отримали того, що потрібно Україні для того, щоб забезпечити хоча б мінімальні потреби. Окрім постачання П П О, ключовою темою на саміті була, були удари по російській території. Причому не те, що там десь поруч з кордоном Харківщини, а удари вглиб Росії. Про потребу е, таких ударів говорили усі, хто, ну, є, скажімо так, твердо проукраїнськими. Звичайно, про це говорив сам президент Зеленський, інші українські посадовці, про це говорив генеральний секретар НАТО Столтенберг. А от президент Байден, на жаль, на цей крок не готовий. Є, щоправда, невеличка позитивна новина. Поки що ця інформація не є аж зовсім відкритою, але вже звучать натяки, в тому числі публічно, від Британії, про те, що, схоже, Британія буде готова проявити сміливість і дозволити бити вглиб Росії, а не просто у прикордоння, своїми далекобійними ракетами, зокрема ракетами Storm Shadow, не по прикордонню, а по військових об'єктах в глибині Росії. Почекаємо, коли це станеться, тому що поки що лише натяки, але те, що про це говорять, це вже теж дуже важливо. Ну і, звичайно, для нас важливо те, що ми йдемо до НАТО повністю, ну, як широким фронтом. Зокрема, ми маємо проводити реформи. І якщо були от попередні речі, це те, що е, просили у НАТО ми, то реформи – це те, що ми обіцяли. І тут, у Вашингтоні, власне, Україна ще раз підтвердила своє зобов'язання, що ми будемо проводити реформи сфери безпеки оборони, реформи е, держзакупівель оборонних і так далі. Тобто повний перелік, який має зробити українські збройні сили, українське Міністерство оборони, загалом українські сили оборони сумісними із силами НАТО. Що ж, нам доведеться контролювати, як Україна буде виконувати ці зобов'язання, і найголовніше, треба вірити і знати в те, що колись, радше швидше, ніж пізніше, ми точно будемо членами НАТО. А «Європейська правда» буде і далі слідкувати за відносинами України і Альянсу. Лишайтеся на нашому каналі. До побачення.